Мир, дорогоцінні, хай Бог вас береже на тому місці, де ви є. Якщо ми робимо гріхи, то ми залежні від сатани, від диявола. Ми в його лапах, ми від цього не вільні. Лише Господь може нас звільнити. І як би ми не думали і не знали, як це зробити, є Слово Боже, яке нас вчить і розповідає про це. Господь є Дух, і Він є, Він присутній. Це духовний мир, в якому ми можемо прийти, покаятися. Господь чує і змінює наше життя. Якщо ми покаялися в колишніх гріхах, більше до них не повертаємося, Господь їх стирає. А якщо ми будемо каятися і робити ті самі гріхи, то Господь ці гріхи не стирає, Він нам їх, нам їх не пробачає. Тому ми маємо задуматися, перш ніж судити когось, ми маємо виправити своє життя і виправити скоріше.